Це біль, яку ви ніколи не заглушите, вона не пройде з часом. З кожним днем і місяцем вона буде ставати більш болючою. І я знайшла підтримку в людях, які втрачали, на жаль, своїх чоловіків, своїх близьких людей. Вони допомагають мені з цим справлятися і йти далі. І дуже великою опорою і підтримкою для мене стали мої військовослужбовці, які підтримували мене в перший час, а потім ми продовжили працювати, і при них я знаходжуся в цілком адекватному, стабільному стані, приймаю рішення, ми там, ну, ми переміщаємось, ми змінили декілька зон відповідальності після загибелі Максима, тобто мені потрібно бути постійно включеною в ресурсі, приймати рішення, там у нас десять позицій, я відповідальна за них, відповідальна за людей, більше ста людей, я приймаю рішення, я веду цю бойову роботу в своїй роті, я взаємодію з військовослужбовцями, які в моїй роті, я взаємодію з колегами з батальйону, з офіцерами, мені потрібно бути постійно включеними. Але доволі часто, коли я знаходжусь одна, це доволі болючий момент.